Доброго дня! Продовжуємо гороскопи на жовтень місяць. У нас наступні тельці. З 1 по 12 жовтня. Емоційний фон та психіка. У цей період можливі підвищена підозрілість, недовіра до оточення, підсвідомі боротьба за вплив. Спостерігається зниження продуктивності мислення, дратівливість, сарказм, труднощі у справах, особливо пов'язаних із отриманням або очікуванням важливої інформації. Це все може супроводжуватися неприємними новинами. Під впливом дисгармонічних аспектів людина схильна до ізоляції, песимізму та депресивних станів. Бізнес та фінанси – неблагоприятний час для ділової та інтелектуальної активності. Проблеми можуть виникати у питаннях спільного капіталу, акціонування, податків, зборів, боргів, спадщини та аліментів. Можливі фінансові втрати, затримки у реалізації планів, підтримки з боку партнерів або керівництва. Що я рекомендую? Тимчасово утриматись від прийняття важливих рішень, зробити паузу, перечекати, видихнути, робити ревізію фінансів та планів. В сім'ї стрімке бажання трансформації особистого життя, прагнення особистої свободи, можливі зміни у партнерських відносинах, які відбуваються під впливом зовнішніх обставин. Рекомендація уникати конфліктів і агресивного тиску на близьких, працювати над емпатією та комунікацією. Рунічний гороскоп з 13 по 30 жовтня. Такі руни, як Іса, Хагалас, Алгіс, Лагус. Чотири руни в цей період, які одна символізує Іса, зупинку, внутрішню роботу, утримання від активних дій у ділових питаннях. Ви можете відчувати холодність, або ваші близькі від вас можуть відчувати ваше відсторонення. Руна Хагалас – це можливі неприємні сюрпризи, краще уникати ризикованих фінансових операцій. Та ще Хагалас як символ дуже кардинальних змін. Руна Альгіс – оберіг від обману та неприємних людей, захист у подорожах та контактах. Руна Лагус – очищення емоцій, водні процедури, масаж для зняття напруги. Тож Лагус вам допоможе відновитися. По здоров'ю підвищення схильність до емоційного виснаження, замкнутості та стресів, можливе загострення захворювань опорно-рухової системи. Операції та активне лікування краще відкласти. Рекомендовано фізіотерапію, м'які оздоровчі процедури, масаж, м'який фасціальний масаж для поліпшення рухливості та кровообігу, лімфодренажний масаж, Важливо підтримувати регулярний сон і медитацію для стабілізації емоцій. А ще використовуйте правило, знову ж таки, 3 секунд. Сни та підсвідомість. Під час транзитів можлива поява тривожних снів або сюжетів, які відображають конфлікти та контроль. Рекомендується ведення сонника або журналу снів, щоб аналізувати підсвідомі страхи та конфлікти і поступово знімати напругу або вирішувати проблеми. З 13 по 30 жовтня період, астрологічний прогноз. Починається емоційна активність, підвищення натхнення, нові знайомства, романтичні перспективи, творчі ідеї, фінансові та ділові можливості, прибуток, подарунки, вдалі угоди, капіталовкладення, корпоративні справи, підвищення життєва енергія, сексуальний стимул, поліпшення кровообігу та діяльності нервової системи, гармонізація відносин, нові романтичні зв'язки, можливі заручини або весілля, підтримка сім'ї та близьких, допомога дітям у навчанні, вдалий період для спільних заходів, подорожей і хобі з партнером. Прийняття важливих рішень швидко призводить до успіху. Успішні переговори, укладення контрактів, корпоративні справи, інвестиції, можливі прибутки від міжнародних проєктів та співпраці з впливовими людьми. Рунічний гороскоп. Руна Совільо. Активізація життєвої енергії, стимуляція творчості та ділових рішень. Продовжується вплив рун Лагус, Альгіс. Захист під час поїздок, емоційне очищення, підтримка сну, ділові переговори та робота з фінансами. Добавляються руни Манас та Феху. Манас – це взаємодія з партнерами, друзями, колегами, підтримка від оточення. Руна Феху – фінансове збагачення, інвестиції, матеріальна підтримка. По здоров'ю та фізичному самопочуттю, позитивна активація енергії, фізична і душевна бадьорість, підвищення життєвих сил, потрібно контролювати апетит та уникати переїдання, особливо для печінки та серця, це стосується. Можливі поліпшення стану при хворобах печінки, кровообігу, периферичної нервової системи, гормональних порушеннях, тобто ви будете видужувати. Жінкам сприятливий період для зачаття або підтримки вагітності. Рекомендовані масажні техніки, розслабляючий класичний масаж, зниження стресу, поліпшення сну, фасціальний масаж або фасціальне слухання, відновлення рухливості та гнучності м'язів, лімфодренаж, очищення організму та зниження набряків. М'який точковий масаж для активізації кровообігу і нервових закінчень, сновидіння та підсвідомість. Активність сни з творчими сюжетами, підсказки для вирішення ділових та особистих питань. Ведення журналу снів допоможе розпізнати важливі інтуїтивні сигнали. Тож, це кардинально іний час, ніж перша половина жовтня. Дякую, тельці, гарного жовтня, бережіть себе. До побачення. А яка ж карта у тельців? Карта тягар. Бремено, дія ласт. Сюжет, що обозначає ця карта? Чоловік, який іде з каменем на спині, символ важкої ноші, сенс життя, побачити нові ідеї і спробувати перенести всі випробування через структуру, через упорядкування свого життя. Тоді все вийде. Тоді ви побачите, що життя розквітне, як ця квітка. Дякую.